Вітаю! Сьогодні я пропоную вам виконати вправу 4 кути. Вона допоможе розслабитися та заспокоїтися. Розпочинаємо. Для цієї вправи вам знадобиться прямокутний або квадратний предмет. Зараз пропоную скористатися тим девайсом, за допомогою якого ви дивитесь це відео. У цього прямокутного предмета є 4 кути. 1, 2, 3, 4. Зафіксувались та дивимося на предмет прямокутний, у якому є 4 кути. Це може бути книга, телефон, телевізор, стіл, двері, тобто те, що ви зараз бачите перед собою. Суть вправи полягає в тому, щоб совмістити дихання та фіксацію погляду на чотирьох кутах прямокутного предмета. Що треба робити? Ви робите вдих і починаєте рахувати кути предмета, тобто від одного кута до четвертого. Тобто робимо вдих і починаємо рахувати кути. 1, 2, 3, 4, видих. Тобто ми вдихаємо і починаємо рахувати кути. Коли ми завершимо рахування, ми видихаємо. Давайте спробуємо. Вдих. 1, 2, 3, 4. Вдих. Видих. Головна мета цієї вправи – це вам заспокоїтися. І тут ви водночас працюєте зі своїм диханням та зі своєю увагою. Роблячи саме цю вправу 2-3 рази на день, ви будете гарантовано відчувати себе більш спокійніше. Плюс цієї вправи те, що вона має накопичувальний ефект. Тобто, якщо ви будете робити кожен день та по декілька разів цю вправу, обов'язково побачите результат. І я впевнена, що у вас все вийде. До наступної зустрічі!